Бля! Don't push the horse, будь ласка. Та йо-моє, блін, як стрьомно. Що? Почати прощальне шоу. Йо-моє! Мішк Фреде! Я Монті! <laughs> Фоксі! Це Фредбер. Я аніматронік. <laughs>
I baked it myself.
Як же ж Арнольду везе в житті, знаєте? Ну, як, як завжди, FNAF інакше персонажів виводити з гри не може.
What did they do?
Він реагує на голос Фіони. Я тільки що пройшов FNAF, походу. Здоров. Це знову я. Коротше, я сьогодні допроходжу останні оці частини секрета Міміка. Коротше, оцей п'ять ночей у Мішки Фреди. Погнали дивитись. А що мені тут розпинатись? Ви ж все одно мої відео не дивитесь. Вау! Вау! Ну все, десять років не пройшло. У мене є ціль, я хочу пройти її вже сьогодні.
The best way to the admin wing is through the warehouse.
Ну, коротше, він сказав, що я маю піти до офісу адміна. І він сказав, що зі мною нічого не станеться, а все, що погане зі мною стається, це, ну, все час від часу погане стається, якби. Ти такий добряк, слухай. А, я маю йти через warehouse, потім Loading Bay. Ну, ну, нібито сюди. <laughs> Да йди ти в дупу зі своїм, блін. Понятно, тут аніматрон. Це ж Чіка! Ну, нібито... Нібито вона мене звідси достати не може. А. Да ну ти що, дурна, і як ти мене почула? Головне, аби вона мене не помітила. О, прикольні звуки. Так, ну начебто все правильно було. Бля! О, боже. Все, нормально. Чіка. Я не очікував її тут побачити, якщо чесно. Що з тобою? Ти танцюєш? Була, була і загула йому. Ех. Нікого нема. Почекай. Це що таке? Ти довго тут висіти будеш? Йо-майо! Номер блок. Надіюсь, вона мене не помітить. О, так де я? Loading Bay. Що це таке? Що я маю зробити? А, дуже дивне управління. А далі я просто бігав і бігав. Коротше, тупив. Фух, боже, драний капець. Ну тут нічого такого тяжкого прям. Бля. Оба, погналися. Підвисло мене. Мені стрьомно. Щось.
Цей зар... засранець уже другий раз мені попався. Я не розумію.
You have a lot of new ideas.
Фіона сказала Едвіну, що вона його любить за те, що він дуже креативний, але вона хоче, аби він зосередився на одному проєкті. Багато хоче. А ще вона сказала щось про якогось Давіда. Душі не знаю, хто це, але запам'ятайте це ім'я. Я не хочу файтитись, я ж налякаюсь. Ну, зараз знову буде якийсь треш. Може, я й даремно то переживаю. <laughs> Я надіюсь, я виживу. <laughs> Він прикольний. Тут ай-яй-яй, ясно, це... А, блін, прикольно вони видумали. Давай по стелсу. Фух. Don't push the horse, будь ласка.
Don't push the horses.
Я знаю, мені треба туди далі. Добре, що інтелект в цих аніматроніків хромає. Ні, а, кухня.
Attention, traders. How does that feel?
В Едвіна їде кукуха. Фух. А... Я знову бігав і тупив.
Oh no. Let me try. Ah! Just kidding.
Боже мій.
Oh, you.
Мені не подобається. О, ну нарешті. Це типу я вже адміністратор, я отримав останній level. Ракі. Воу. Зараз якась чепуха мене уб'є. Це все означає. Я зараз скачаю. Я не встигну. Я активував міміка. Мені тепер ще страшніше, бо я не знаю, чого боятися. Я не знаю, куди. А Б один, Б два. Страшно.
Stop. You're not him.
Воу, він сказав, що ти не він. Перестань звучати як він. І він почав бити, скоріше всього, міміка. Не надо, будь ласка, я не хочу. Я не, не надо. Ще одне збереження. What the f... Ну це не так страшно, но я, мене нагнітала реально ця обстановка. А... Блін, і що це за чорт? Я маю, мабуть, на світло йти.
Я не розумію. Бляха, ти. О, ё-моё. Ё-моё. Ё-моё, це все таки гуси. Я маю туди йти. Та ё-моё, блін, як стрьомно, боже мій. Він досі стоїть тут. Та ти ёперний каливан, господи боже. Вона сумна якась. Я не знаю. Я просто блукаю. Я вже думав, що я просто не боюся хорорів. Я їх, я їх боюсь. Стрілочки. А, тут на стінах стрілочки. Куди? Моя, боже мій. Та як ти, я не розумію. Йо-моє. Йо-моє, моє. Та йо-моє, боже мій. О, боже. Він десь ходить, до речі. Я на цій стороні, о боже, як це страшно. Знов ліфт. Фух, капець, це ужас ужасний. М?
Ти знайшов креслення? Прекрасно. Красавчик Арні. Я думав, що ти криворукий і нічого не знайдеш. Поверни Data Diver в систему інвентарі. Він одразу потрапить в потрібні ручки. Красавчик. Я відчинив тобі гараж, можеш валити до себе в будку.
Все, я можу йти додому.
Якого чортика ти ще тут?
А?
Арнольд, ти де? Ми намагалися зв'язатись з тобою всю цю довбану ніч. Тебе трубку не вчили брати? Мішк Фреде Ентертеймент не має вибору, окрім як звільнити тебе.
В сенсі, я ж балакав з тобою. Ти сам ляпнув мені повернути датадайвер, і я можу їхати додомцю.
Тобто ти визнаєш це? Ти всрав майно нашої компанії.
Ні, я повернув його тобі.
Мішк Фреде Ентертеймент нестиме особисту відповідальність за втрачене або вкрадене майно. Як думаєш, на що я натякаю?
Я зробив усе, що ти тільки міг дзявкнути своїм ротом.
Не дзвони нам, і тебе смердить. До тебе подзвонять наші юристи.
Що? Що це значить? Я тільки що пройшов FNAF, походу. Я не знаю, що сказати. Я ніхера не поняв. Мені здається, я останні дві години мав посидіти на роботі.
That data dive farther than I had expected.
Mm, тут, да, тут давно вже висіло це оновлення.
If it was you,
Що ти це задумав? Ти робиш дуже велику помилку.
Ні.
Ти не вийдеш звідси своїми культяпками.
А я зроблю так. Ти думаєш, я передумаю?
we could fixed it.
Стрьомно. Почати прощальне шоу. Всі іграшки прощаються. Аж сумно якось, знаєте. Ах. Оу. Куда? Що в біса коїться? Що? Ой, що це таке? Е, е, що таке? Йо-майо! Офігеть, братан, я не очікував, що ти тут будеш. Давай, погнав, погнав. А, тут два вже. Поїхали, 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 не боїмось. Давай. Їдем, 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 їдем. Йокарний ти! Хоч би, хоч би не мертв. Йокарний бабай. Ой, він сказав ticket please.
Tickets, please.
Чого ти до мене прикупався? Та я ж думав, що ти вже все кін, кі, кінці від, відкинув. Почекай, Мішка Фредді? Мішка Фредді! Мішка Фредді, наша улюблена. Ендоскелети з першої частини, правда, без голів. Що це, типу, піцерія з першої частини?
Чіка, що це таке? Ти що ж за добрий день?
Добрий день!
Хто ти?
Чого ти психуєш?
Головне, аби цей чу- чучмек сюди не заходив. Я за кабельочком так сховаюся. <laughs> Це мімік. Мені здається, я зараз відкрию щось. Можливо, там буде аніматронік.
Ні, я ворожка.
Я Монті! <laughs>
Ні.
Фоксі! Офігеть! Ей, бро, пам'ятаєш мене? А чекай. Що тут? Ти хто такий, баб? У мене в голові тактика зародилась. Ді-ді-ді-ді, а не пішов, киш, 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 киш. Нібито коли я зупиняюсь з цим аніматроніком, то типу відкриваються ворота. Да, я маю, ясно, ясно. О, це прикольно.
Sixty percent power remaining.
Побіг, диви, побіг.
Куди ти поплентав?
Туалет, що не видно? <laughs> Що це за місце? Тут ці ендоскелети із першої частини. Ммм, знайшов. То тут буде Спрінгтрап. Фредбер. Е, погана ідея.
Was that the bite of eighty?
Я його уявляв трошечки інакше. Я Фредбер. <laughs> Та ти шо? Ну, сліпий. Я аніматронік. <laughs> Не повірив.
Харе, мені потрібно це.
Це мімік. Нас обманювали весь цей час. Лох. Ти скін сам робив? <laughs> Кастомний, да? Мені треба опустити нижче ж.
І ось ти тут. Що ти таке? Ти компуктер? Вали давай в головну хату і вруби комунікаційний субтермінал.
О, фа. Я не розумію, до чого все це. Я зараз міміка побачу, сто відсотків.
Think positive and believe in you.
Думай позитивно і вірю в себе. Ми любимо ліфти, зараз воно зламається, да? Ні, не зламався. Якась майстерня. Отут.
Здоров, Петро.
В ложе до нього прийшов. Тут є. Блін, я думаю, тут касета. Да.
Що це?
З днем народження, малий, з днем народження, солоденький. Мама це зробила спеціально для тебе. Вау, Фіона, ніфіга собі. Я думаю, це найкраще, що ти робила. Давід, диви, ти тільки подиви на це, диви, диви.
Девід — це син Едвіна.
Любий, ти його лякаєш. Ні, ні, йому подобається, диви, бач, йому заходить.
Не лякаю його. Шість. Едвін поїхавший. А, блін, почекай. Я взагалі не розумію тепер, що мені. Фільм. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дурак. <laughs> Блін, я хочу подивитися фільм. Тут, тут ходить машина, яка тебе за десять секунд уб'є, я хотів сказати. <laughs> FNAF чотири, знаєш? Я четверив. <laughs> Це продовження.
Це грандіозно, йому сподобається. Фіона, це ти все зробила? Я спекла це сама. Спеціально для Давідуськи. Класна робота, ти продовжуєш мене дивувати. Я думаю, ми готові. Гаразд, ховаємо все. Фіона, йди за ним, я почекаю на нього біля майданчика.
Я маю знайти всі касети і зібрати історію. Капець. Я думав, Фіона добрий? Да. Блін, я, я такий розумний. <laughs>
Знюхує, малий. Чекай на маму. Мама любить подарунки.
Це перша.
Давід, мама пішла.
Ні.
Не все втрачено, малий. Десь неподалік вона тут. Вона з нами. Мама буде завжди спостерігати за нами.
Вона
Краще починай розпаковувати.
померла.
Я багато що відкрити. Я мушу повернутись до роботи. Я сумую за тобою.
Вона померла. Ох, йо-моє, блін, аж ножки вспотіли. <laughs> Ось останній. Знайшов, все.
Едвін, Ед, давай виходь, усе пропустиш. Просто дай мені хвилинку. Я маю офігенну ідею. Гаразд, добре. Це воно, це саме те, більший за чистунець.
Це отой робот-пилосос, якого я гладив.
Це, звісно, круто, але, любий, ти спізнишся на свято. Давіду всього лиш два. Він навіть не буде пам'ятати цього. Не в тому діло, ми маємо гостів. Та пофіг, в нього ще буде мільйон днів народження. Наступного року буде шикардос. Коротше, швиденько, ми будемо хавати торт через п'ять хвилин, незалежно від того, чи ти будеш. Да-да-да.
Невже це не все?
М-м, тебе не виникає питань часом?
Ні.
Ну, може, задумайся. Ох, боже ж ти мій, бляха, ти муха, засранець. Це останнє.
Продовжу шукати, це десь у цьому місці. Де це? О, ти ще холодно, трохи тепліше, тепліше. Жарко. Знюхаю, малий. З днем народження, солоденький. Ок, прекрасно. Можеш тепер мене підмінити і приготувати вечерю. Мені потрібно повертатись до справ. Звісно.
Мені тепер треба дізнатись, в якому порядку вони всі. шістдесят. Фу, боже, йо-моє. Що б це значило?
Тест, тест, запис у щоденнику. Шкода, але новий тест потужності провалився.
У мене, у мене нема слів. Ой-ой-ой-ой-ой, він нам явився. Лох.
Edwin, I miss you, but I miss my child more. Through this machine, I want him back.
Мене вбив мімік. Клас. Погнав. Йоперний бабай. Я не знаю, що я роблю. Бля. Капець, оце ужас. Як же ж Арнольду везе в житті, знаєте? Банда вся в зборі, йо-моє. Біжи, біжи. Ого, дебіли тут які. Як ви люб'язно почекаєте. Йо! В сенсі. Я нічого зробити не можу.
Погнали звідси. Можеш їхати бистріше?
We hope you were inspired by our showroom tour.
Ти мені так нравився, чувак.
The only fun centers.
Можеш бистріше, будь ласка. Капець. Все горить. Ну, як, як завжди, FNAF інакше персонажів виводити з гри не може. Я втік! What the... Що відбувається? Ні, та ну нафіг. І що, о, туди, туди його. Ти засранець! Я обожнюю, коли переводять так бистро тему. Тут той самий чувак, який тільки що говорив про те, що він сидів в тюрмі, а потім такий, блін, я люблю вафлі. Офігеть. Клас. Ну, типу, достатньо наповнена гра. І треба буде дозняти відео ще по цій грі, тому що все одне не влізе, у мене просто є теорії. Я прийшов на Secret of the Mimic. А всім, хто це дивився, дякую. Почекай, не спіши. Тут ще є хороша кінцівка. Аби мені знайти, мені треба перепройти FNAF, а, а я цього робити не буду, тому що відео вийде через чотири роки. Як взагалі вона виглядає? Це взагалі як наче місце із четвертого ФНАФу.
Once upon a time.
Типу, діло в тому, що ми в цій кінцівці намагаємось перепрограмувати міміка, аби той більше не причиняв нікому біль.
So, what happens next? That's right, Teddy bear that they ate was what did they do?
Він реагує на голос Фіони, типу своєї мами.
Right. An angry alligator came by and promised not to eat one.
І батька Едвіна.
But then he ate one of them. Oh no!
Вони розказують йому казку на ніч.
What did they do? That's right. An argument.
І через це він якби трошечки не може, <laughs> ну, приділити, що він в житті хоче.
The group yelled and gnashed their teeth, and it scared the puppy, and she ran away. And they realized that anger didn't care. They all the end.
І все.
Він прийняв свою дитячу форму, забрав цього тигра і просто... Твої батьки тебе люблять, лягай спати. Він просто лягає спати. І вимикається. Його секрет був в тому, що весь цей час він хранив собі ту злобу, яку він перейняв від Едвіна через біль втрати, тому що він втратив і сина, і жінку, і мімік йому заміняв обох. Але Едвін зрозумів, що справжню сім'ю робот не замінить, і через це зірвався на нього. Тому секрет міміка в тому, що він себе сприймав як цих двох особистостей, як Давіда і як Фіону, як сина і матір. Тепер всім дякую за те, що дивились мене. Це не останнє відео. Це не останнє відео. Всім дякую, хто підписується. Всім дякую, хто дивиться. Давайте, як завжди. <laughs>